Всім привіт! З вами Клуб Хвостики і Філ шукає сім'ю. У Філа дуже непроста доля. Його врятували наші волонтери, наші друзі, які постійно, регулярно їздять до зони бойових дій для того, щоб стерилізувати всіх безпритульних та рятувати, кому потрібна медична допомога. Філа зустріли зовсім лисого, у нього був демодекоз. Це, зараз дивлячись на нього, неможливо навіть уявити, але кадри були дуже страшні. Дві собачки були повністю лисими, ховалися в ямі, не підпускали зовсім людей. Звичайно, їх там не залишили. Їх привезли до Одеси, і наша волонтер взяла на кураторство цих двох бідось. Філ зараз неймовірний красунчик, але шлях до цієї гарної шерсті, до такої поведінки дуже-дуже довгий, тому що, не дивлячись на те, що він був дуже хворий, він ще був дуже-дуже дикий та агресивний. Його люди, як нам повідомляли волонтери, які спілкувалися там, в Горіхово, дуже ображали, його хотіли вбити, тому, звичайно, його реакція на людей була зрозумілою. Він дуже боявся людей, дуже кусався, і в клініці це був неймовірно важкий шлях просто для того, щоб його лікувати. Але потім, після клініки, він потрапив на перетримку, де також 1,5 місяці було неймовірно важкої роботи, щоб Філ довірився і зрозумів, що люди його не ображають. І ось перед вами такий красунчик. А в нього неймовірно виявилась крутезна шерсть, тому що на тих відео, які ми бачили, я його вживу не бачила, коли він приїхав, але на відео це просто лисе-лисе створіннячко, і неймовірно навіть було зрозуміти, що це собака. А зараз подивіться на цю грудку, подивіться, який пухнастий, він тільки що був покупаний, відфотографований, він вже повністю соціалізований, він зовсім юний, йому приблизно 6-6,5 місяців, він ще підліток, і він дуже хоче любові, він дуже хоче, щоб його обнімали, цілувались, гралися. Він, коли звикає до людини, він неймовірно класний дружній хлопчик. Він вже кастрований, вакцинований, оброблений, готовий член родини. Будь ласка, якщо ви мріяли когось врятувати, подарувати сім'ю тому, хто неймовірно на неї заслужив, то, будь ласка, забирайте Філа в свою сім'ю або робіть для нього репости, тому що ми дуже-дуже сподіваємося саме на ваші репости. Вони завжди дають результат. Репост для Філа!